Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, люди впізнали Ісуса, так каже нам євангелист Марко сьогодні в Євангелії. Він говорить про те, що Ісус і його учні прибули до Генісаретської землі, вони причалили, і коли вийшли з човна, то люди відразу впізнали Ісуса, впізнали Його. І, напевно, не випадково вони Його впізнали, тому що багато з них вже Його бачили, як Він робив чудеса, як Він проповідував. І ось знову вони побачили Його і впізнали. Він вже був для них таким відомим, і, може, багато з них або бачили його особисто, може, просто чули про нього розповіді, але після цих розповідей вони відразу бачили, хто є Ісус, хто є Ісус серед цих учнів, де Ісус. Впізнавати Ісуса. І це теж є щось, до чого ми покликані, щоби впізнавати Ісуса, щоби розпізнавати Його. Пізнавати тоді, коли Він приходить до нас, так як тоді, до цієї Генісаретської землі. І коли, напевно, ми бачимо різні ікони чи різні фігури Ісуса, думаю, що неодноразово ми мали нагоду бачити фігури чи ікони, на яких зображений Ісус. І ми відразу можемо тоді, коли нас запитають, сказати: так, я знаю, хто це, це Ісус. Так? Вже знаємо певні риси Його обличчя, вже, можливо, неодноразово бачили якусь Його фігуру чи ікону з ним. І ми відразу впізнаємо Його на цих іконах, на цих фігурах. Але тут не тільки йдеться про таке впізнавання видиме чи для нашого ока, але йдеться теж про це впізнавання Ісуса, для якого потрібна наша віра, потрібний цей такий духовний погляд. Впізнавати Ісуса, який до нас приходить. Впізнавати Його тоді, коли приходить до нас в таїнствах, так, коли ми беремо участь в святій Месі, тоді, коли ми чуємо Боже Слово, впізнавати Його голос, так, який є за цим голосом людини, так, за голосом священика, за голосом тої особи, яка читає читання, впізнавати цей голос Бога, впізнавати Його, коли Він приходить до нас під видом хліба і вина, що це Він є, Він живий Бог, Він приходить.
Впізнавати Його тоді, коли також ми приходимо до таїнства сповіді, коли чуємо слова «прощаються тобі твої гріхи, розрішаються тобі гріхи», впізнавати, що це, власне, Він є тим, котрий нам пробачає. Впізнавати Його також в іншій людині, яку Бог ставить на дорозі нашого життя, особливо тій, яка потребує нашої допомоги, потребує того, щоб також ми проявили теж цю любов, яку проявляє Ісус. Впізнавати, коли Він до нас приходить в різний спосіб, в різні моменти нашого життя, пізнавати Його такий тиху присутність під час нашої особистої молитви. В цих різних місцях, в різному часі ми також покликані, щоб впізнавати Ісуса. І для цього вже недостатньо лише наших очей нашого тіла, а для цього потрібні очі нашої душі, нашого серця, очі віри. Очі віри нам потрібні для того, щоб впізнати Ісуса, щоб побачити, коли Він до нас приходить. Але, брати і сестри, ми, котрі себе теж називаємо християнами, котрі називаємо себе учнями Ісуса, ми покликані ще більше не лише пізнавати Ісуса, але покликані ще бути ще більш до чогось більшого. Ми покликані також до того, щоб інші люди впізнавали і в нас Ісуса, щоб ми були теж подібні до Нього. Часом, може не часом, часто є так, що, власне, десь там ми говоримо дітям, що там вони є подібні чи до батьків своїх, чи подібні більше, наприклад, до мами, чи до батька, так, по-різному, так, в залежності від того, як там складуться гени в них і так далі, напевно, ті, хто більше на цьому розуміється, то могли б це пояснити. Але часто ми є подібні, власне, до наших батьків. І щось такого, в такий духовний спосіб ми покликані бути, власне, подібні до Ісуса, так, щоб інші, теж дивлячися на наше життя, щоб вони могли впізнати в нас Ісуса, щоб вони могли впізнати в нас Господа, який через нас приходить. І це, звичайно, не є можливо лише нашими людськими силами. Це можливо лише завдяки, власне, цій благодаті Господній, тоді, коли ми дозволяємо, щоб Господь в нашому житті царював, щоб Він керував нашими діями, щоб Він керував нашим життям. І тоді ми будемо здатні ще більше бути подібні до Ісуса.
щоб інші, зустрічаючи нас, зустріли Бога. Пам'ятаю, що колись там такі одній розповіді було, що особи, яким допомагали одні сестри, монахині, вони казали, ми зустріли Бога. Так? Вони зустріли сестер, вони зустріли тих, які їм допомагали. Але в цій зустрічі з ними, в цьому служінні цих сестер, вони якби сказали, хоча були невіруючі ці люди, сказали, ми зустріли Бога. Так, можна зустріти Бога через іншу людину. І до цього, напевно, ми покликані теж, як християни, як учні Господа, щоб також допомагати іншим зустріти Бога. А ми можемо його допомогти іншим зустріти, коли ми спершу будемо зустрічати Його, коли ми спершу будемо Його впізнавати, тоді, коли Він буде приходити до нас. І наповнені Його Духом, Його присутністю, ми будемо також могти бути таким образом, такою в певному сенсі іконою Ісуса Христа в цьому світі. І нехай в цьому теж допоможе нам ця участь в Євхаристії, ця наша молитва. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.